Загинув, рятуючи побратимів. Історія військового з Чернівців.
Андрій Бурчак став на захист країни в перші дні повномасштабного вторгнення. На фронт пішов разом зі старшим братом Денисом, який раніше вже був в АТО. Андрій військового досвіду не мав, тому записався добровольцем у військкоматі.
26 лютого. Ну, 26, 24-го почалась війна. А 26 лютого вони прийшли, старший син і Андрій, і кажуть, ми йдемо. Ми їдемо. Я кажу, куди ви їдете? А він каже, що кажуть, ми їдемо захищати тебе. Хто тебе буде захищати?
Батько Андрія пригадує, син завжди був активним та веселим, любив подорожувати, фотографувати та знімати креативні відеоролики.
Їздив два рази в Штати по обміну студентами, працював в Штатах на Алясці, хотів заробити собі на хороший, дуже хороший комп'ютер для того, щоб можна було працювати. Потім подорожував зі своїми друзями. В Норвегії вони були, в Ісландії, на Фарерських островах були.
Та російська агресія змінила все, і подорожувати довелося рідною країною з автоматом в руках. За рік на війні Андрій Бурчак пройшов Сумщину, Полтавщину, Харківщину. У грудні минулого року, майже одразу після свого 35-річчя, загинув під Бахмутом в селі Майорське. Своє життя віддав, рятуючи поранених побратимів.
Ну, те, що мені військово, те, що сказали побратими Андрія, він спас чотирьох, витягнув поранених і потім вернувся ще за вже вбитим, і їх накрили градом і загинув. Згідно військової частини, він витягнув двох поранених і так само вернувся і загинув. Там вже потім його спасли, тільки витягнули вже звідти хлопці, його побратими в третій годині ночі, коли вже не було видно, і можна було якось підійти туди і спасти.
Батько Андрія каже, син завжди був патріотом та мріяв про щасливе майбутнє в рідній країні.
Як він сказав, що в 23-му році він мав налаштувати своє життя, облаштувати своє життя. Ну, в тому, що він мав женитись, завести сім'ю і вести такий, ну, спокійний спосіб життя. Хоча я не вірю, що він би вів спокійний спосіб життя.
Щомісяця 24 числа у день загибелі сина Володимир Бурчак приходить до могили, саджає квіти, згадуючи світлими споминами рідну дитину. Олена Крічко, Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.